Ще майже місяць тому в Тересві по цій дорозі проїхати було непросто, адже ремонту тим більше капітального вона не бачила давно. Місцеві кажуть, в останні двадцять років тут тільки латали ями.
Я кілька року, да. Хочете казати, десь два роки не було, десь два роки тому як ремонтували у нас тут вулицю.
Дорожню техніку місцеві спостерігали в себе на вулицях останні кілька днів і вже видно результат.
Все добре, що тут у нас вулицю Горького, хоча такий зробили не ремонт, а зробили дорогу таку, що машини будуть мати на та й люди, велосипедисти, всі геть, діти можуть пройтися, та й все геть, що не, немає тако, такі ями, як були, що то взагалі було катастрофа, як можна казати.
Мова про дорогу місцевого значення загального користування, яка охоплює дві вулиці загальною протяжністю два кілометри.
Ремонтуються дві вулиці: вулиця Чайковського протяжністю сто п'ятдесят сім метрів і вулиця Горького протяжністю тисяча дев'ятсот п'ятдесят метрів. Це вулиці загального користування, значить, дороги місцевого значення. Прийнято рішення за ініціативою голови адміністрації, значить, і згодилися ми, я, значить, виділили кошти, адміністрація нам виділила дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень для фінансування по, по капітальному ремонту цих вулиць. Ми з свого власного бюджету виділили шістсот сімдесят тисяч гривень.
По проекту було передбачено ділянка два кілометри сто вісімдесят метрів, але це загальна довжина ділянки даного відрізку. А по доро-, ну, роботи виконуються частково. Десь, де проєктанти при складанні кошториса подивилися, що, е, ну, ділянка не потребує ремонту, то вони пропускаються. Ну, загальна довжина ділянки заасфальтованої складає десь приблизно півтора кілометра.
В день зйомок дорожники активно вели роботу, відтак капітальний ремонт вже фактично був на стадії завершення. Щодо якості виконаної роботи, то її покаже час. І тільки тоді зможуть місцеві дати оцінку ремонту. Гарантії підрядник дає.
По Д Б Н гарантія на цю дорогу є, ну, держава дає згідно Держбуду два, два роки.
Проте на цьому роботи не завершаться. Згідно з проектом, тут по обидва боки вулиці Горького прокопають кювети, адже таким чином дорожнє полотно довше збережеться.
Що ми плануємо на рівні району десь тридцять мільйонів. Це перше село Тересва, потім буде Криве, Тернова, аж до Ушорна. То, що було пообіцяно розпочати, звичайно, що за три місяці плануємо закінчити весь район. Я розраховую і надіюсь, що це буде найкращий доріг в Закарпатті. Я маю на увазі доріг місцевого значення загальне користування.